Друзі, вітаю на моєму каналі. Дуже вдячний за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь це відео. Вдячний за моїх підписників. Мені дуже приємно, що за багато років існування мого каналу нас вже більше 500. Тому дуже приємно за вашу підписку, за ваші лайки, коментарі. Звісно, що канал мій не такий масштабний, можливо, так як би того хотілося, але тому були причини. Я бачу, що сам довгий час не викладав нічого, тому, звісно, що буду старатися вам далі викладати цікаві відео. Сьогодні я пропоную вам разом оглянути пам'ятні монети Німеччини 2 євро за весь час. Це відео, можливо, буде трішки довшим за попереднє. Маю надію, що я вкладуся в 10 хвилин, ну, але подивимося, як воно буде. Можливо, тоді зробимо декілька частин цього огляду. Тому сьогодні оглядаємо пам'ятні монети 2 євро Німеччини. Так, ну що можу сказати? За ту інформацію, яку я знайшов, я побачив, що таких монет було випущено 33. Відразу скажу, що в мене є більшість із них, але не всі, на жаль. Трьох монет я вам сьогодні не покажу, але для того в мене є ноутбук. Я покажу, як виглядають ті монети, яких у мене не вистачає. Ну, а почнемо ми з вами з 2006 року, коли почали випускати пам'ятні монети Німеччини. 2006 рік, бачите, перша монетка називається так, Шлезвіг Гольштейн. Ця монетка відкриває серію з 16 двоєврових монет, присвячених федеральним землям Німеччини. Зображені ворота Хольстен-Тор у Любеку. Можливо, зробив неправильний наголос, то вже пробачайте. Хочу вам показати цю монетку. Ось вона так виглядає. 2006 рік. Так, потім біжимо далі. 2007 рік було випущено дві монети. Перша монетка присвячена підписання Римського договору, 50 років Римського договору. Ось бачите, вона так виглядає. Так, вам покажу.
50 років підписання Римського договору. Римський договір 2007 року – це угода, яка була не 2007, вибачте, а 1957 року. Це угода, якою було засновано Європейське економічне співтовариство. Так, тому, відповідно, 50 років минуло і Німеччина випустила таку пам'ятну монету. Тут така зображена відкрита книга на фоні Капітолійської площі в Римі. Ось така монетка. Наступна монетка 2007 року, бачите, якраз та, якої в мене не вистачає. Я одразу скажу, що всі ці монети, які ви бачите, вони не були куплені, вони були, ну, мається на увазі, не були куплені окремо. Всіх я їх знаходив в обігу. Ми з вами розпаковуємо роли, саме звідти я їх і брав. Тому, бачите, такої монетки, на жаль, мені ще не трапилось. Я маю надію, що вона ще мені попадеться якось. Тому називається вона Мекленбург Передня Померанія, теж присвячена федеральним землям Німеччини. Я вам покажу, як вона мала б виглядати. Ось так монетка ця виглядає. Мекленбург. Так, ось вона така. Біжимо далі. 2008 рік. Одна монета була випущена, присвячена Гамбургу. Так, монета присвячена Гамбургу. Тут ми бачимо церкву Святого Михайла в Гамбурзі. Так, зараз приблизимо. Ось вона так виглядає. Якісь монетки в мене в гарному стані, якісь не дуже, але знову ж таки нагадую, що вони всі в обігу. Так, а хотів ще сказати, що зображено на монетці 2007 року. Так, дивіться, тут зображено у нас передня, так, Померанія, зображено Шверінський замок. Так, тому, якщо у вас така є, це круто. Бо я ще такої не знайшов. Так, 2008 рік, Гамбург. Біжимо далі. 2009 рік було випущено дві монетки. Перша монетка – це 10 років економічному та валютному союзу. Ось так вона виглядає. Так, буду намагатися наблизити більше. Так, ось так вона виглядає. Так. Дивіться, у центрі людська фігура, рука якої продовжена у євро. Так, ось така задумка. Вважається, що приблизно 16 країн випустили цю монетку.
Тому, ну, трапляється частенько така теж. Мені таке декілька разів траплялося. Так, біжимо далі. У 2009 році була випущена монетка, присвячена в те ж саме федеральній землі Саар. Так, зараз хвилиночку. Саар. Тут зображена Людвігскірхе. Так, виходить, що це у нас церква Людвіга, так? Так, ось вона так виглядає. Так, є 2009 рік. Біжимо далі. 2010 рік, монетка присвячена Бремену. На щастя, мені пощастило знайти більш-менш гарному стані цю монетку. Я покажу вам її зараз так от ближче. Так, Бремен. 2010 рік. Що тут у нас зображено? Зображено статую Роланда на тлі міської ратуші. Так, ось. Статуя Роланда. Так, біжимо до наступних років. 2011 рік. Монета присвячена Північному Рейну Вестфалії. Так, ось вона так виглядає. Ну і звісно, що тут зображений Кельнський собор. Мабуть, одна із найвідоміших пам'яток Північного Рейну Вестфалії. Так, це Кельнський собор. Так, 2011 рік. Біжимо далі. 2012 рік було випущено дві монетки. Перша монетка присвячена десятиріччю готівковому обігу євро. Ось так вона виглядає. Так, ну відразу скажу, що ця монета, ну, подібна монетка, так, вона є в багатьох країнах, була випущена в багатьох країнах. Приблизно 17 країн я знайшов, і окремо Сан-Марино випустило ще, але більш не як пам'ятну, більш ювілейну монету, я так розумію, що в невеликому обсягу. Так, але от 17 країн Єврозони випустили цю монету. Тут бачимо знак євро. І також деякі символи. Тут корабель, заводи, вітрячки там якісь стоять, так, бачимо народ. Так, 2012 рік також була випущена монета, присвячена Баварії. Ось вона так виглядає. Баварія. Замок Нойшванштайн. Так, замок Нойшванштайн.
Ось така гарна монетка. Так, 2013 рік, бачите, тут теж було випущено дві, одної якраз у мене теж немає. Я вам її зараз покажу теж на комп'ютері. Монетка, яка присвячена 50-річчю франко-німецькому договору про дружбу і співпрацю. Так, зараз я її вам покажу. Так. Наступна монетка. Ось так вона виглядає. Можливо, вона у вас є, у мене такої ще немає. Хоча вона не те, що дуже там мало зустрічається. Частенько її теж можна побачити. Так, тому такої монетки в мене немає. До речі, тут у нас зображені портрети зліва Шарль де Голь. Шарль де Голь, так, французький відомий діяч. А справа Конрад Аденауер. І також бачимо їхні автографи на цій монетці. Маю надію, що мені ролі колись теж вона трапиться. Ну, в принципі, я кажу, що вона не така, щоб дуже рідка. Вона є. Так, біжимо далі. Так, 2000... Це у нас був 13-й, 2014 рік. Так, монета присвячена Нижній Саксонії. Ми бачимо. 2014, Нижня Саксонія. Так. Тут зображена якраз церква Святого Михайла у Хільдесхаймі. Церква Святого Михайла у Хільдесхаймі. Так, біжимо далі. 2015 рік. Ми бачимо три монетки, так? Вже більше за попередні роки Німеччина випустила. Перша монетка 25 років об'єднання Німеччини. Ну, сама за себе монетка говорить. Так. 25 років об'єднання Німеччини. Wir sind ein Volk. Так, ну це вже, я думаю, історію ви знаєте, це окрема тема, не будемо зупинятись довго. Наступна монетка 2015 року це Гессен. Так, є. Гессен. Угу. Так, що зображено на монетці? Розкажу, це у нас фасад церкви Святого Павла у Франкфурті на Майні. Тому така гарна монетка. Наступна монетка 2015 року це 30 років прапору ЄС. Ну, тут все зрозуміло, так? <laughs> Що ще можна додати? Бачимо там прапор Європейського Союзу, але так випущена від Німеччини.
Так, це у нас 2015 рік. Так, ну і що? Я думаю, що першу частинку ми подивилися. Я зроблю ще другу частинку, бачу, що часу вже дуже це багато займає. Але, бачите, була мною проведена велика робота, щоб зібрати інформацію про кожну монетку. Тому прошу поставити лайк. Я дуже швидко випущу наступну частинку. Ми почнемо з 2016 року наступну частинку. Дуже приємно за ваші коментарі. Напишіть, які у вас монетки є із цих, що ви бачите. І підписуйтесь, хто не підписався. Дуже вдячний вам за перегляд. До другої частини.